Відео для військових, послухайте. Як розводять військових на гроші з автомобілями для ЗСУ і для виконання бойових завдань. Частина перша. Тут ми бачимо зараз автомобіль. Volkswagen т 5 Це у нас литовський сайт, Автогідас. І бачимо його ціну 3700 євро. Тобто він коштує ще 300 євро там. Вчора лазив на просторах TikTok, знайшов дуже цікаву сторінку, в якій цей бус коштує 2550 доларів. Написано, продано, але що ми зробимо? Ми зараз зайдемо на сторінку. І зателефонуємо і запитаємо стосовно цього автомобіля або за якогось іншого. Алло, Алло Доброго. Добро дня. Да. Телефоную до вас стосовно автомобілів. Займаєтесь? Да, да, займаємося. А, Доброго дня. Добро дня. Я телефоную побачив у вас Т5 Так. За 2550 золотистого кольору. Написано, що продано. А, так, Скажіть, будь ласка, ви військовий? Ні, не Ні, військовий військовий. Це да, п'яте, що ви бачите, він не проданий. Там ціна виходить з доставки і з прогоном повністю 800 доларів. 800 доларів, так? Да? Да, зрозумів. А в, яких, в які терміни привозити взагалі? тобто, Він в Україні. 2 -2. Вже? Від моменту замовлення 2-3 дні. Тобто він. Ага, а він, він не в Україні. Так. А де він знаходиться? Він зараз знаходиться на кордоні. На угу, зрозумів. Почув вас. Просто тут така ситуація. Я зараз знаходжусь на літовському сайті, і бачу цей самий буз за 800 євро там. На ви там що на сайті? Да, на автохідеся зараз дивлюсь на автомобіль на цей 3700 евро, він продається ще там. І а у вас Я, в основному, може я дозволу, не знаю. Ну, даже якщо зняли це оголошення, якась ціна якась типу, вам що дешевше продають. Так, позвоніть тоді запитайте що там. Ну, я в принципі можу телефонувати до літавця, просто мені цікаво ціна. Ну, у вас 2550, 2800, добре. А там 3800. Я в 3700, а я думаю, що тільки на вашу справу за тим оголоку правильно. Ага, я понял. Тобто Тож, ну, я про вас не хи сумніваю, ви можете набрати подіза, запитати, він є чи Добре. В принципі, я можу це зробити. Просто я не можу понятим чому така ціна. Тобто, можливо, у вас є якісь може завдатки чи щось таке. Плотий, треба щось наперед за машину? Алло. Любі друзі, ну ви поняли, так, що це все кидалово. А мої знайомі військові так купили собі l 200 2016 року, типу за 6 тисяч доларів. Дали 2 тисячі доларів завдатку і і на цьому все. Так що не ведіться. Таких цін просто не існує.